Своє інтерв'ю з подяки нашим Збройним силам України, ГУР та усім підрозділам, які дають нам можливість грати у футзал. По грі десь дитячі помилки у фолах, трохи не вистачає нам у реалізації. Команду ЗП поздравляю з перемогою, але вважаю, що рахунок не по грі.
Загалом, от сьогоднішній матч із Запоріжжям, і вже якась традиція складається, що в Запоріжжі ваша команда грає доволі непогано. З чим це пов'язано?
Я думаю, що у нас команда молода, хлопці ще немає стабільності, десь краще настраємося, десь трохи є нервозність, але коли команда майстерністю вище, і нам краще грати з такими міцними командами, як ваша.